Нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що студентів готують на фронт, студентів готують до участі в бойових дій. Я тоді записав кілька відео і пояснював громадянам України, що це йдеться про базову загальну військову підготовку, яка дійсно є обов'язковою для студентів другого курсу бакалаврату. Проте навіть це не заспокоювало людей. Люди не хотіли базової загальновійськової підготовки, люди боялися базової загальновійськової підготовки, адже вона передбачала дві складових. Бачите, вже спойлерю, передбачала. Зрозумієте, зрозуміли, про що мова? Так ось вона передбачала два елементи. Перше – це теоретична складова і друга – практична складова. І якщо теоретичну складову можна було освоїти онлайн, можна було офлайн, можна було там по підручниках, по тому, по сьому, і це здійснювалось в університетах, то практична складова мала бути реалізована в канікулярний період на полігонах, навчально-тренувальних центрах. Але будь-яка мама, будь-який тато розумів, що відправити дитину на навчально-тренувальний, в навчально-тренувальний центр – це дуже велика небезпека. Подумати про те, що будуть якісь окремі навчально-тренувальні центри для студентів, ну, напевно, могли тільки найбільш наївні люди. А так ми з вами усвідомлювали, що це буде здійснюватись на тих же самих навчально-тренувальних центрах, де здійснюють підготовку мобілізовані солдати або ті, хто проходять там перекваліфікацію і так далі. А відповідно, всі ці навчальні центри під пильною увагою нашого ворога. І вони, як сказав Путін, є військовою ціллю. І тому кожен батько, кожна мама хвилювалася за свого сина. Сина, який вже в вересні міг розпочати базову загальновійськову підготовку. І що найбільш страшне, це те, що без е, проходження базової загальновійськової підготовки неможливо було продовжити навчання. Фактично таке собі порушення трішечки Конституції. І громадяни України намагались пояснити і профільному міністерству, і тим, хто це придумав, я так розумію, що це не в профільному міністерстві придумали освіти і науки України, а десь в іншому місці, що це трішечки неправильно, що це трішечки порушує права людей, адже коли в тебе є право на освіту і обов'язок захищати країну, то, вибачте, спочатку громадянина є права, а потім є обов'язки. І права е, не повинні страждати від того, що хтось намагається дотримати виконання обов'язку від громадянина. Це намагалися пояснити, про це намагалися говорити, але на жодній нараді це не чули. Навпаки, як ти тільки намагався ставити хоч якесь питання, на тебе дивилися як на якогось зрадника, на тебе дивилися як на людину, яка, яка ви що, проти, так це всі повинні, бо так в Ізраїлі.
Можливо, так в Ізраїлі, я не знаю де як, я живу в Україні. І я розумію, що під час воєнного стану це небезпека для молоді і небезпека для країни. Адже коли ми оголошуємо на весь світ, що у нас буде базова загальна військова підготовка, від якої неможливо відмовитись, ми повинні були розуміти, що батьки будуть забирати дітей, хлопців за кордон. Ми повинні були розуміти, що багато студентів будуть або відраховуватись, або переводитись на заочну форму навчання, але не будуть повертатись в Україну для того, щоб пройти практичну складову базової загальної військової підготовки. А відтак вони повинні були бути відрахованими з університетів. Сьогодні а, з'явилася інформація, зокрема на каналі а, «Дзеркало тижня», що базова загальна військова підготовка призупиняється і її не будуть впроваджувати, буде запропонований якийсь інший курс. І навіть е, помічники міністра, заступники почали говорити про те, що сто двадцять тисяч е, другокурсників неможливо навчити в тренінгових центрах. І отут виникає питання, а це одразу не було помітно? Це одразу не було зрозуміло? Для чого було кошмарити людей? Для чого було лякати людей? Для чого було спочатку запускати ось цю єрунду, а потім, єрунду мається на увазі, непродуману абсолютно модель. Можливо, воно правильне. Можливо, людей потрібно готувати до спротиву і давати їм можливість е, бути повідомленими е, в теоретичній складовій захисту і мати мінімальні практичні навички. Але ж хтось придумав їхати на полігон. Хтось придумав, що студент буде отримати військово-облікову спеціальність і складати присягу. І якщо він цього не зробить, то він втрачає право на освіту на денній формі навчання. Хто ж це придумав? І проблема в тому, що ніякі зауваження, ніякі пропозиції, жодні, а, жодна спроба закликати до здорового глузду абсолютно ніяк не впливала на прийняття рішень. От люміній, чугуній, і ми будемо його реалізовувати. І от оце у мене основне питання. Не про базову загальну військову підготовку. А, зараз її замінять на там стійкість, захист, стійку потужність, потужність і так далі. Це правильно все, студентам потрібно це вичитати, чудово. Але питання в іншому. Чому так відбувається в нас в державі? Ми декларуємо е, демократичну форму правління, ми декларуємо ліб- лібералізм, але при цьому у нас неможливо вплинути на рішення, які десь приймаються. І далі всі як один починають реалізовувати ці рішення, роблячи вигляд, що так і потрібно. Роблячи вигляд, що ніякої проблеми не існує. Починають натягувати єжа на ужа, починають сову на глобус натягувати. Що ти хочеш, роблять. І ніхто не хоче сказати, десь там в кабінетах, не треба публічно. Підіть, сядьте, сядьте в бані, сядьте в кафе, прийдіть в кабінети, сядьте за ваші круглі столи шикарні, які ми оплачуємо вам, Сядьте і скажіть, хлопці, що ми творимо? Це ж єрунда. Так не можна, це так не буде працювати. Давайте подумаємо якусь іншу модель. Це призведе до того, що діти будуть виїжджати за кордон. Це призведе до соціальної напруги. Це призведе до того, що ми студентів кинемо на військові полігони і підставимо їх під ракетні удари. Це призведе до паніки серед батьків. Та пофіг. Байдуже, бо своїх дітей вони вчать там, де треба, там, де немає базової загальної військової підготовки, там, де їхнім дітям нічого не загрожує. Або дітям вони своїм зроблять і броні, відстрочку, і е, позбавлення від базової загальної військової підготовки. Так більше того, навіть вписали, що базова загальна військова підготовка обов'язкова при занятті посад, там, чиновників і так далі. І думаю, що це все скасування пов'язане якраз не з тим, що хтось одумався, а з тим, що чиїсь діти сьогодні мали би, ну через два місяці, мали би потрапити під базову загальну військову підготовку і потрапити в навчальні полігони, навчальні центри. І комусь це там високому явно не сподобалося. І почався відкат. Якщо ви думаєте, що вони подумали про нас з вами, то ви помиляєтесь. Ні причина введення цього рішення, ні причина скасування цього рішення нам насправді є невідомою. Просто хтось спочатку вирішив, і всі під козирьок «Yes, сер», будемо реалізовувати, а потім хтось сказав, що це фігня і будемо це скасовувати. В університетах проведені додаткові роботи, закупки відбулися, програми зробили, викладачів найняли. Тобто відбулася купа роботи під час воєнного стану. Витрачені ресурси людські, матеріальні. Байдуже, байдуже. І що саме цікаве, ніхто за це не відповість. Нікому не виставлять претензії. Хто це придумав, хто так недолуго це реалізовував, хто призвів до того, що люди були в паніці, налякані і не хотіли цього, ніхто не відповість. Тому що вигадує хтось один і скасовує хтось один, а всі інші просто під козирьок і роблять вигляд, що так і треба було. А, по... <clears throat> а потім роблять вигляд, що ідея була дурною. <clears throat> Отак живемо, друзі. Отак живемо, отак працюємо. І проблема в тому, що це лише один із сотні випадків того, як інколи в державі приймаються рішення. <coughs> Як інколи в державі ми маємо неефективне використання адміністративного, економічного, соціального ресурсу. Як інколи непродумано хтось щось вигадує, і проблема в тому, що інші беруть це під козирьок. Вони це реалізовують, навіть не замислюючись, яку фігню вони підписалися робити. Бережіть себе і підписуйтесь на канал. Ми з вами і є оце суспільство, яке повинно піднімати ці питання, яке повинно звертати увагу на це. Бо якщо не ми, то, то хто? То як? Не забувайте підписуватись, ставайте спонсорами каналу. І, можливо, у нас з вами буде майбутнє і якісь такі платформи, з яких нас будуть чути. Бо поки що все, що я можу для вас зробити, це інколи підсвічувати дуже важливі питання в державі, на які має звернути увагу там вище керівництво, депутати і інші люди. Бо інколи реально реалізовується якась абсолютна лабуда. І тим, хто впливає на те, щоб зупинити це, або байдуже, або вони не знають, або вони не розуміють, що відбувається. Тому наша активність важлива. На жаль, поки що вона обмежується ось паркінг, я, <laughs> телефон і ви. Але, можливо, в майбутньому ми з вами доростемо до того, що зможемо, зможемо з інших платформ і з інших трибун говорити те, що важливе для суспільства. І не тільки говорити, а і матимемо можливість впливати на прийняття рішень. Бо, як ми бачимо, не всі рішення приймаються зважено і адекватно. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і ставати спонсорами каналу.